Пане Петре, я хотів би запитати, ну ми вже в принципі в рамках центру це проговорювали, але що означає заява Володимира Зеленського про те, що для нас те, що Путін не завоював Україну, всю да, не окупував, це є перемога. І каже, збереження незалежності України, він не говорить про території, це якраз є для нас перемогою. Чи справді це перемога? І чому зараз з'явилася ця теза? Тому що я добре пам'ятаю. Ще минулого року, е, з офісу президента України дуже обережно поширювали таку е, позицію, що мовляв, якщо, наприклад, буде заморожена війна, тоді про заморозку не говорилось. тоді тільки про перемогу, повне звільнення території, кордони 91-го року. Ну а тепер е, президент говорить про те, що це справді от ну, буде наша така перемога, і накладається ця е, цей його коментар на іншу інформацію, яку поширює. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан про розділення України на три зони, в принципі, Орбан нічого нового за великим рахунком не сказав. Він говорить про демілітаризовану зону, зону, яку контролює Україна, і зону, яку контролює е, Росія, тобто Захід України, там демілітаризована зона і підконтрольна е, Росії. Чи це співпадіння, чи це дійсно така позиція вже узгоджена між Україною та нашими західними партнерами? Що це все означає, пане Петро? Ну, по-перше, стосовно Орбана, він може казати все, що завгодно. Ну, якщо говорити про демілітаризовану зону, там вона обговорювалася. Це не є щось таке екстраординарне, але демілітаризована зона ну це якісь кілометри, десятки кілометрів може бути. Ну як, наприклад, на тому самому корейському півострові. Це не якась окрема частина України. Демілітаризована зона це зона, яка вводиться е у випадку якихось домовленостей про завершення бойових дій з метою контролю завершення цих бойових дій. Тобто, щоб там відводяться війська для того, щоб вони там, не починали періодичні обстріли. Туди заводяться якісь гіпотетичні миротворці. Це один із сценаріїв, який обговорюється. Але ця демілітаризована зона це не частина е держави, тому що там, в принципі, як правило, нічого й немає. Тому вона і демілітаризована, що там навряд чи щось можливо. тому ну, що за цією зоною будуть поля, мінні і тому подібне, і там якогось особливого життя насправді не буде в цій демілітаризованій зоні. Uh -huh. Тому, о, знаєте, це мені нагадує, от Орбан щось десь почув і з цього вибудував якусь нову концепцію, яка йому зручна з точки зору його власної політичної кампанії. Ну, Зрозуміло, що Орбана зараз вибори скоро будуть, він там просуває відверту антиукраїнську риторику. І, очевидно, що в такий спосіб там він просуває ідею, що дивіться, ну там яка інтеграція України, там її розділять, і так далі і не будуть uh -huh. України. Тобто, він просто використовує е, ідеї, які обговорюються в світових змі для власного політичного піару всередині країни. Тепер стосовно всього, що це говорить, ну це ж до речі, не лише Зеленський говорить. Якщо ви, наприклад, звернули увагу, нещодавно президент Фінляндії Ступ е, виступив із заявою, е, яка стосувалася. Підсумків -фінсь... радянсько-фінської війни. В цій, в принципі, її пам'ятають. І, до речі, часто нас згадували і згадували від початку війни в контексті знову ж таки протистояння СРСР з Фінляндією. що, в принципі, от, Чи вважати, наприклад, радянсько-фінську війну переможною для Фінляндії? Ну, Оскільки ми не є громадянами Фінляндії, то ми нібито можемо на цю всю ситуацію подивитися якось нібито з, з, зі сторони, і ситуація там неоднозначна. Тому що з одного боку Фінляндія зберігла державний суверенітет, на відміну від, наприклад, Естонії, Латвії, Литви, яке, яка цю державність втратила. Тобто вони були приблизно в одному положенні на 40-й рік, 39-й -40 рік. Але от Фінляндія зберегла державність, і, в принципі, досі вона зберігає. І це цілком собі нормальна, повноцінна держава, більше того, держава високорозвинена з економічного точки зору, ну і в всіх рейтингах соціального капіталу Фінляндія не першому місці. Але якщо об'єктивно подивитися на результати радянсько-фінської війни, то вони ну, завершилися тим, що Фінляндія втратила значну частину своєї території, друге місто Фінляндії за кількістю населення виборг. І багато чого іншого теж втратила, крім того, там були достатньо жорсткі зовнішньополітичні обмеження для Фінляндії, нейтралітет, ця саме легендарна фінляндизація і так далі. Ну, Ступ сказав, що ми вважаємо, що ми зберегли фінську державність, значить ми угу. в цій війні перемогли. А зараз нам, я думаю, занадто рано говорити про те, який результат для України можна вважати переможним чи непереможним, тому що перемога в цій ситуації. Все одно буде, знаєте, такою достатньо хиткою категорією. Ну тому що е уявити собі можливість якоїсь безумовної перемоги в цій війні, зараз, як на мене, достатньо складно. І тому що всі ми, як люди, виховані на історичному досвіді е Другої світової війни, для нас перемога це коли ти береш ворожу столицю, встановлюєш там власний прапор і оголошуєш про перемогу. Уявити собі подібний сценарій в російсько-українській війні достатньо складно, як кажучи. Тобто, завершення війни в будь-якому випадку буде очевидно якимось набором відповідних е уступок, домовленостей і з кимось не лише між Росією і Україною, а швидше за все, залученням великої кількості іноземних держав. Тому що хочемо ми цього визнавати чи ні, але російсько-українська війна це дуже далеко. І сильно не лише російсько-українська війна. Це війна, яку, очевидно, і в Китаї, і на Заході сприймають як глобальне протистояння, частина глобального протистояння Китаю і Заходу. А, тому, чесно кажучи, про це ще говорити зарано. Чому? Тому що немає ніяких ознак з приводу того, що Росія готова визнати в якомусь форматі існування самостійної суверенної української держави. Нехай і без повного контролю українських територій. Власне, Путін і не лише Путін, його всі ці маріонетки останнім часом активно почали це все підтверджувати. Тому, на жаль, ми навряд чи зараз можемо говорити про е, навіть якийсь формат завершення війни, який би Росія прийняла, але при цьому, який би був о, якось в якійсь мірі прийнятний для України. А коли вона буде готова. До відповідного визнання. То, чесно кажучи, я підозрюю, що ситуація може глобально змінитися, і всі наші розмови вони вже не будуть настільки актуальними. Тому що от зараз в цьому ключова проблема. Мабуть, дійсно, оці, це, ж, це ж думка, які, в принципі, на Заході говорили, висловлювали, я її читаю вже не один рік, що для України там був би перемога, це якби, наприклад, Україна зберегла державність суверенітет, спроможність оборонятися і можливість інтегруватися і рухатися на Захід. Тобто зберігла можливості для свого, скажімо так, європейського і євроатлантичного вибору. Але це занадто абстрактно, тому що ми поки що не обговорюємо реально подібний сценарій. Подібний сценарій він існує виключно як теоретичний, академічний чи політичний конструкт. Тому що головної умови тут немає. Росія ні в якому варіанті на даний момент не готова визнавати існування суверенної української держави. То, то це, це, ще Пане, треба Пане, да. Пане Петре, я ну, от зараз перебираю в себе в пам'яті, коли Путін сказав, що України ну, немає зараз, окрім того, що він заявляв перед початком широкомасштабного вторгнення, що Україну видумав Ленін. Да. Пізніше він уже неодноразово говорив: Я не проти вступу України до Європейського Союзу, ну і так далі. І він зараз чітко обмежується п'яти регіонами. Який він відніс до Конституції. і навіть... Це, це, це нічого, нічого не означає, тому що Путін е, це е, професійний дезінформатор, який очевидно пишається тим, що він бреше е, всім в очі. От він він розумний, ви всі дурні. От він він вам розказує брехню, а ви вірите. Чому? Тому що він розумний. Він професійний дезінформатор, якого. Навчили займатися відповідною дезінформацією в КДБ. Це нічого не означає, якщо включити це в загальноросійський контекст. А загальноросійський контекст там абсолютно однозначний.